673 день в Канаді, 17.04.25. Сьогодні в нас четвер. Гарний четвер, бо завтра вихідний. Завтра вихідний, завтра буду спати. Сьогодні стандартно. Все по стандарту. Зранку встав. Пішов зразу подивитися на кондиціонери. Працюють. Супер, сам включився. Ну як включився? Я його перевантажив, він так і цілу ніч не виключався. Працює, сам перезавантажується, все нормально. Має бути ще мороз. І сподіваюся, що він не замерзне за ніч. <laughs> Бо сосульки ще дотепер на ньому висять. Пішов, подивився, пішов до комп'ютера, видрукував накладні. Повернувся додому, попив кави вдома і цей. І пішов працювати. Заявочки я забрав, там була одна на приміщення відніс в офіс. Все стандартно. Пішов по квартирах, балконні двері поремонтував, підкрутив, щось там було ще. Лампочка в духовці. Батарейки сьогодні в залі я його попросив, щоб він поміг, подивився, які там двері треба поміняти батарейки. Ми поміняли, щоб вони не розрядились мені на вихідні, коли нікого нема і треба робити. От, нічого такого. Після обіду квартиру перешпаклював, там багато було дірок, десь два телевізори в них висіло, чи навіть три. Трьохбедрумна велика квартира. І в понеділок вже будемо фарбувати. Треба фарбу, замовив. Отаке от. Приїхала сьогодні мені посилочка з Амазону. Коробку я вже. А, коробка ще десь лежить. Такий от насосик собі замовив. Класний насосик. Ух, без плівки набагато гарніше виглядає. Викинути. І він, що в нього тут табло? Просто скільки яку потужність накачувати, плюс і ліхтарики, як павербанк. І ще працює як павербанк, є зарядка, не пише скільки там тисяч міліампер. Нема. Китай, Китай. Але головне, що він накачує. Я пішов, перевірив, <clears throat> поставив в ровері камеру назад, качав колесо. Завтра піду подивитися, чи воно спустило. Може, там ще є дірки, я думаю, що є ще. Я вже дві лапки дав. Ще би хоч одну і сподіваюсь, все буде на тому кінець. Сьогодні закрився аукціон, і я ще виграв там три штучки вакуум. Не пилосос, а Steam Mop. Це швабра, парова швабра. Мити підлогу. Я хотів, не пам'ятаю вже, скільки я за неї відвалив, але нормальна, нормальна штучка. Має працювати. Тож нова в коробці, хтось повернув.
Отаке от, пише, що працює. Плюс блочок для жорстких дисків. База така, в мене жорсткі диски в коробочці і тільки одна шуфляда, що треба запихати жорсткий диск, підключати це все, а це спеціальна коробочка така для них. І підключається до комп'ютера, швидкість 3.0, так що супер. Зроблю собі станцію, підключу, і воно буде окремо. Хоча в мене там вже є одна флешка, але воно вже буде все в одному боксі. Storage такий буде. Багато в мене фільми, я ще багато накачав фільмів в Україні, в мене є на флешці, я їх перенесу звітом. Вони в двох форматах, українська і англійська мова. І в хорошій якості. То на аукціоні виграв то, і плюс я сьогодні приніс два одіялка з підігрівом, дуже класні. Heater Blanket set з двох. А я не бачив, що це з двох. Я за одне готовий був віддати. Тут я заплатив 21 долар, плюс преміум аккаунт їхній там 5.25 і податку, такси долар 31, коротше 27,56 вийшло мені за два. Дали мені два, дуже класні. Я на секунді бачив, ну, звісно, не такі класні, це мені подобаються, приємні до тіла, і вони ще, головне, що з двох сторін одинакові, мені подобається. І на секунді вони продаються, але нема оцього дроту. Вони чомусь їх викидають, ну, по стандарту, щоб там хтось не включив, і десь якийсь цвях не запхав, не знаю. Ну, суть того, що вони оце викидають, а без цього це сміття. Тут прикольний сенсор, не сенсорний екран, а кольоровий екран, стрілочки, все, кілька там режимів. Я вже перевірив, все працює. Вони йшли в коробках. Цей аукціон добрий тим, що люди от купляють, щось повертають, і воно вже не йде на вітрину, а йде от туди на аукціон. І вони там розпродають. Тим мені подобається. От і все, робочий день закінчився. Нічого такого, вечором смачно повечеряли, нікуди не їхали. Сем дзвонив, приходив, було emergency в одній з будівель, там сусіди топили сусідів. Він забув ключі, то приїжджав, я йому позичив ключі, він поїхав, і тепер вернувся і цей віддав. Ой, так що все, йду я відпочивати. Па-па.